Чого не вистачає нашому рідному Майнкрафту, так це військової техніки. Але цей мод це виправить, адже це мод найкращий в своїй категорії, тобто військова техніка, але тут є і цивільна техніка, але це буде в іншому відео, якщо наберете десять лайків під цим відео. Цей мод готовий набрати десять з десяти балів, адже це мод Imprison Vehicle і Automobilwerke, який додає багато військової техніки. Це тільки сухопутна техніка, яка виставлена тут, але її взагалі багато видів, її взагалі можна збирати по-своєму, тому я в одному з відео покажу, скільки всього різних різновидів техніки може бути в цьому моді. Це сухопутна техніка, тут є танки, БТРи, ось один з них, о, різні свого роду вантажівки для вантажів П П О, ось таке, танки з різними пушками, о, і танки Другої світової війни. Далі, перше з техніки у нас це артилерійський тягач А Т Г чотири, який розроблений ще в шістдесятих роках минулого століття на базі танку Т п'ятдесят п'ять. Щоб на ньому покататися, нам потрібно його зібрати. Ось, до речі, всі вкладки, які додає цей мод. Нам, нам потрібен двигун, без якого машина ніяк не поїде. Для двигуна у нас є така вкладка, яка знаходиться в самому лівому нижньому краю. Ось він. Ми беремо ве дванадцять двигун. До речі, пробачте за звук. У мене погане самопочуття, захворів я. Е, беремо двигун в руку і вставляємо в зелений квадратик. І все, двигун у нас стоїть. Але це о, гусенична машина, тому ми беремо гусеницю і вставляємо її сюди. Ми її так само вставили. І все, ось тепер тягач готовий, придатний повністю до своєї служби в строю. Ось ми перевіряємо, сідаємо правою кнопкою миші, і він дійсно дуже гучний. Потім газуємо В S A D, і нам потрібно трохи послабити газу, адже це дуже гучно. І він починає рухатись. Правда, дуже повільно, але швидкість це не ас цього моду, адже це військова, а не техніка, а не гоночна. Так, що ж, на П у нас відкривається контекстне меню, яким ми керуємо клавішами, назначаємо клавіші цього моду.
Ось такий у мене є вже зібраний танк з різними обвісами, такими як антидронова решітка, як кумулятивна защита, як бризговики. Це тепер сідаємо, і цей танк може стріляти. Але нам потрібно їхати. Їдемо ми так само. До речі, вантажівка і цей танк на одній й тій самій базі в реальному житті. Щоб стрільнути, ми кладемо снаряд під себе, під сидіння. Але це щось не той снаряд, і вибратись нам буде дійсно важко. Ми, тому ми використаємо геймод. Я дуже давно не грав на версії один дванадцять два, адже є у мене один такий проект місто, в якому я граю. Тому трохи не то. Ось я виліз і тепер можу їхати. Зарядити потрібно сто п'ятнадцятий калібр було, а я заряджав сто двадцять п'ятий калібр, хоч писав пушку сто п'ятнадцятого калібру. Далі стріляю і... Щоб вибрати оружие, потрібно натиснути В, а щоб стрільнути, натиснути пробіл. Ось зараз стріляю і дуже дійсно слабо воно пробило. Але це бронебійний снаряд. Вибираємо снаряд сто п'ятнадцятого калібру, о, взривний, і він буде дійсно сильніше взриватися. Ми його кладемо таким же самим чином під себе, під своє сидіння. Тут зарядка робиться. Зараз щось не виходить у мене сісти. Сідаємо, натискаємо правою кнопкою миші по сидінню і вставляємо снаряд. Він у нас зарядився. І тепер попробуємо ним стрільнути. Щось у мене гармата неправильно стоїть. О, зараз мені потрібно спробувати її переналаштувати. Так, є. Вона налаштувалась і тепер стріляємо. І вау, півгорода дійсно рознесло. Це доволі багато. Але тут нам завадила вода. Якби не вода, у нас би дійсно багато було б взривів. До речі, передня частина танку може землю та дерево рознести. Так, що у нас далі? БТР у нас теж може стріляти. У нього на цьому влаштована сімдесятитрьохміліметрова гармата. Ми заходимо через цю двері і сідаємо сюди. Правда, ми не можемо їхати. Оце є великою проблемою. Тому вилазимо з нього.
Так, це у нас Б М П. І ось це у нас, зараз я вам покажу, як зібрати танк е, повністю з нуля, бо це дійсно потрібно знати в цьому моді, бо тут не зовсім легко. Беремо шасі У Б Т п'ятдесят шість або У Б Т сімдесят. Я виберу У Б Т сімдесят, це ніби о, більш новіше йде. Потім вибираємо гармату. Я виберу сто двадцять п'ять міліметрову, адже вона більш сильне, калібр більше несе руйнувань. сто п'ятдесят шість ще є, але це йде для, для інших потреб, для м, зенітної гармати. Потім взяли гармату. І це, в принципі, все, що нам знадобиться для базової потреби. Так же само встановлюємо. До речі, ми біля оцього озерця. Танк буде прямо в озеро їхати. І ось доволі вже, бачите, охайний вийшов танк. Модерний та красивий. Але він не поїде. Але чого? Бо у нас не вистачає двигуна. Двигун беремо так само, як для вантажівки. Беремо навіть той самий. І він нам підходить, дизельний двигун. Вставляємо. І ми можемо їхати. І це дійсно так. Зачекайте, ми чогось не їдемо. Щось я зробив не так. А, я забув гусениці. У нас же нема гусениць. Гусениці ми беремо е, любі із трьох видів, вони відрізняються тільки по вигляду. Загрязненість, розмір, таке. Але вони будуть однаково йти на танк. О, встановлюємо першу і другу. І танк у нас вже може їхати. Але ж нам не потрібно, щоб він просто їхав. Нам потрібно, щоб він красивим був теж. Ой-ой, щас я танка втоплю. Ні, нам повезло, він вибереться. Ось, до речі, про те, що я говорив, що він розрушає блок. Далі ми маємо взяти різні обвіси. Вони у нас знаходяться в вкладці з танками. Беремо, допустимо, у нас тут є захист двох видів, вертикальний та горизонтальний. О, але я виберу горизонтальний захист.
І вставлю його сюди. І ось трохи змінилося, але чогось не дуже сильно. І сюди. Далі у нас ще є о, от така решітка мангалу, яка взагалі ставиться і вверх, але чогось вона там не підійшла, тому я поставлю тільки позаду. Тому ще у нас є ось бризговики, щоб від шасі не так бризгало, і ми їх поставимо і вперед, теж і на гусениці, і вийде доволі добре. Далі нам ще візьмемо вертикальну все-таки, ой, ні, не вертикальну, а горизонтальну захист, і поставимо вперед. І він дійсно прикольно виглядає. Ось у нас вже є зібраний танк, який може ще й стріляти. Так, чогось ніч наступила. Добре. Це таке. Ще одна річ, про яку я маю розповісти, це П П О. В цьому моді є П П О, таке як грохотуха. Беремо раму під грохотуху, яка називається грохотуха. Беремо для неї пушку сімдесят три начебто міліметрова. Беремо її і вставляємо. Гусениці тут вставляти не потрібно. Щось не вставляється, є, вставилось. Це є наша грохотуха, така як гепард. Але ж, але ж у нас ще є Zenit A A System, яка нам значно упростить збивання літаків, які є в цьому моді. Це керовані ракети, які ось. Далі у нас все вставляється як в танку. Заходимо через цей люк. Дійсно доволі пророблено, адже цей радар дійсно точно такий. Але ж проблема в тому, як я буду їхати, якщо я нічого не бачу. Має бути ще й водій, а його нема. Ну, це автору моду таке. Стріляємо ми так же само, вибираємо V, Active Gun пишеться який, але стрільнути ми не можемо, адже у нас не заряджено. Ми беремо Zenit A A System Rocket, та що справа оця, як, читаємо всю про неї інформацію обов'язково ж, і беремо її в руку. Далі ми вилазимо, і щось у мене не зовсім виходить виліз. Потім прописуємо нашу команду GameMode, щоб все-таки вилізти. І вилазимо.
Вилізли. Тепер, бачите, оці о, коробочки, начебто круглі, це і є для них місце. Ми просто правою кнопкою миші тикаємо, і у нас заряджаються ракети. Зарядилися всі ракети, крім одної. Ми її зарядили. І тепер залазимо внутрь машини, натискаємо, активуємо оружие і від першого, не першого, від третього лиця, щоб вам було видно взрыв. Ось запускаємо декілька ракет. Ось як воно виглядить від о, з виду цього. Дуже реально прикольно виглядає. Але воно наносить дуже мало блоку урона, тобто не ламає його навіть. Але це ж не для цього придумано. Це придумано для збиття літаків, які в цьому моді дійсно є. І не одні, і літаки, і гелікоптери. І ось і вони. Тут у нас є Міг двадцять сім, Су двадцять п'ять, Міг сімнадцять і гелікоптери штурмові, не пам'ятаю їхню назву. Це Міг сімнадцять, це Міг двадцять сім, це Су двадцять п'ять, або Грач їх ще називають, і штурмові вертольоти. На їх можна начепити авіаційне озброєння і потім бомбить Білборд. Це просто прикол. О, щоб літати, тут дійсно важко літати. Це знають всі, хто пользувалися модом Improvised Vehicles. Тому налаштовуємо його під себе, і у мене не виходить щось трохи. Я не люблю в цьому моді літати, хоч сам люблю авіацію і мрію стати пілотом військовим. Але в цьому моді я навіть пробувати не буду літати. Беремо авіаційний двигун, один із трьох. Але ж, але ж, у нас є проблема. Який із цих саме вибрати? Любий. І він підійде. Правда, тут вони вже вставлені. Потім, що ми маємо взяти, щоб бомбардувальня устраювати? Ми беремо рейку для особої ракети. Я беру для ер двадцять п'ять. Double rake для ер двадцять п'ять. Вона дає причепити два. Ну, ось на Су двадцять п'ять продемонструю, бо у нього дійсно багато. Ось я чіпляю правою кнопкою миші, але це всього лише кріплення під ці ракети. Ми їх начепили.
І тепер беремо самі ракети. В моді їх ер п'ятнадцять, ер двадцять п'ять і ер тридцять. Але оскільки ми взяли для ер двадцять п'ять, значить ми беремо ер двадцять п'ять. І правою кнопкою миші клікаємо два рази, адже це дубль рейк, тобто ми беремо для двох ракет. І всього у нас виходить, всього у нас виходить двадцять ракет. Цього вистачить на доволі багато. Селища від Майнкрафта, мені здається, не буде. А ще у нас є п'ятисот і двохсот п'ятдесяти кілограмові авіаційні бомби, каби. Тобто ми на Міг двадцять сім зараз встановимо каб. Беремо каб п'ятсот і беремо рейку для каб п'ятсот. Все можна встановити тільки по одній рейці каб п'ятсот. Але двісті п'ятдесят ми можемо встановити цілих дві штуки. Встановили і встановлюємо каб п'ятсот. І Міг двадцять сім у нас перетворюється на носій, який може знищити. Вертольоти так само, тільки другі двигуни. Ще вам забув сказати про ось таку артилерійську установку, яка стріляє сто п'ятдесят п'ятим калібром. Для неї є і звичайний боєзаряд, і радіаційний боєзаряд для Чорнобиля. Беремо і той, і той, перевіримо їх обидва. Тут нам знадобиться звук. Без звука ми не зможемо зрозуміти, чи зарядили ми пушку. Тому ми беремо, клікаємо, і цей звук означає, що пушка зарядилась. Проклікуємо тут, і ми змогли сісти. Тут є режим прицілювання на еф п'ять. Додається новий. І тому ми налаштовуємось ось туди, допустимо. Потім вибираємо, натискаємо стрільнути. І дивимось. Щось трохи не прогрузилось. А, я не в ту сторону полетів, добре. Ось, ну, доволі добре. Це більше навіть, чим у танка було. Мені подобається вже. А тепер, як ви чекали, ми випробуємо чорнобильський заряд. Фух, хоч би комп'ютер не взірвався, бо це дійсно сильно буде, мені здається. Трохи повище і вистріл. І у мене щось зависло. Я не можу вилізти з пушки і нічого не... О, ось що все-таки сталося.
В центрі ось такий у нас заряд вийшов дивної форми, і все кругом горить. О, дякую за перегляд. Тут є, звісно, і звичайні машини, але все вони відео не вмістиш. Воно і так вийшло майже на двадцять хвилин. Тому, якщо ви наберете на це відео двадцять лайків, добре, не двадцять, а десять, то я зніму наступну частину про цивільні авто в цьому моді. Ну, з вами був Blplaing і дякую за перегляд. Підписуйтесь і ставте лайки. До речі, ми зараз в цьому селищі, яке знаходиться десь за п'ятдесят блоків від взриву, і воно все одно горить. Тому до побачення!